Ми з часом перестали звертати увагу на зовсім прості речі. Тому моя команда підготувала е, красивий танець про пакети вітряну погоду. Цікаво мені теж. we <laughs> І що ми хотіли сказати цим танцям? Та ми все поняли. Знаєте, насправді не важливо, що ти зроблений. Головне, як ти рухаєшся по вітру. Світло, дякує, печі, газі, асі.